Мені захотілося сирної запіканки, і я вирішила приготувати і вам показати, як я її роблю. Рецепт на глаз. Для цього беремо сир, скільки у вас є. До сиру додаємо трошечки вершків. І тепер блендером потрібно цю всю масу гарно збити. Потім беремо декілька яєць, жовтки ми переміщаємо сюди до сиру і білки окремо збиваємо із цукром. Ну, цукор також ви кидаєте кожен на глаз, щоб було солоденько по ваших смаках. І білки збиваємо з цукром міксером.
А тепер збиті білки ми перемішуємо із нашим сиром, але обережно додавати потрібно білки по частинках і отак перемішувати, щоб маса стала такою повітряною більше.
Ось така пишна маса у нас виходить. І тепер ми це все переміщаємо у нашу формочку.
Ставимо в духовку запікатися. Ось уже наша запіканочка і готова. Чекаємо тепер, поки вона охолоне, і можна їсти. Погляньте, ось яка вона гарна. Зберігайте рецепт і швиденько йдіть, пробуйте, готуйте.